Вітаємо вас на цьому каналі і в продовження тем сьогоднішнього дня і подій, які відбуваються у світі. Маємо для вас і доволі хороші, приємні новини, а саме на Росії відбувається там своя двіжуха. Хотів же ж один дід двіжухи, він її, власне, сьогодні отримав в столиці Росії. І говоримо про те, що рій дронів накрив Москву. Навіть є вже перші кадри, показані, як вони пролітають. Росіяни відзвітували про успішну роботу сил протиповітряної оборони. Зокрема, мер Москви Сергій Собянін повідомив про збиття вісімнадцяти безпілотників, що летіли у бік російської столиці. Попри його заяви, у деяких московських аеропортах було введено обмеження на прийом і випуск повітряних цілей. Давайте подивимось, власне, як це все відбувалось. Вашої уваги певні відрізки відео. Також на продовження цієї теми,
П В О работает.
як бачимо, що справді десь було збиття і куди прямували ці дрони, і чи мали вони поцілити кудись в окрему таку ціль, чи в декілька цілей. Я думаю, можливо, найближчим часом ми про це зможемо дізнатися, можливо, буде більше новин з'являтись і більш детальну інформацію, тому що росіяни, вони завжди все збивають. Як бачимо, збиття все-таки є, ми цього не будемо ніяким чином, так би мовити, обмежувати, але все-таки часто густо вони пролітають більше так в глибину. І з іншого боку, останнім часом Збройні сили України заявляють про те, що суттєво вони прорядили П П О росіян, особливо «Панцир С один», один з найбільш новітніших таких протиповітряних засобів. Його так достатньо прорядили, і от зараз більше зон з'являється для українських дронів для того, щоб пролетіти в глибину Росії. Ну і не тільки от з Москвою, також вже півдня маленькі літачки сил добра, як зазначається, залітають до Брянської області. Вже збито нібито сто двадцять безпілотних літальних апаратів, починаючи зранку над Москвою. От щойно ми бачили декілька відеорядів, як вже і над столицею літають, і над аеропортами Внуково, Домодєдово, столиці Росії, зробили що? Правильно, там ввели план «Ковьор». Ковьор, який не дозволяє приймати на посадку і на відправку літаків, тобто у росіян все стабільно із цим показником. Ну і на продовження теми Міноборони США, вже давайте повернемось саме до Сполучених Штатів Америки, звітує про захоплення чергового танкеру тіньового флоту, цього разу вже Вероніка три в Індійському океані. Варто зазначити, що Вероніка один була також затримана, а тепер вже і Вероніка три попала.
під ось ці санкції від дядька Трампа, як то кажуть. Тому от ситуація виглядає вже наступним чином. На абордаж взагалі без пригод було взято, до речі, судно. Ніхто не постраждав. Сталося в Індійському океані. За відкритими даними, судно транспортувало венесуельську та іранську нафту. Ну і без інцидентів пройшовся, пройшов цей абордаж, тобто все спокійно, ніхто ніякого супротиву не чинив у цій ситуації. Ось так воно, власне, все і виглядає. Ну і ще з приємних новин, куди ж без них, хочеться порадувати наших глядачів, в тому числі чотири людини постраждали при пожежі на е, скважині у Самарській області, і вогонь охопив е, не, нафтоскважину у районі Кулишовки при проведенні робіт біля одинадцятої години по місцевому часу. І взагалі останнім часом щодо нафти Росії йдуть такі чутки, не знаю, поки що вони не особливо підтверджені, але хотілося б вірити, що враховуючи, що танкери зупиняються, танкери зупиняються і силами оборони України, тобто видобування нафти в деяких випадках, враховуючи її ціну і знижки, не є доцільним, і певні скважини, вони просто закриваються. І, щоб ви розуміли, це не просто закриття, і потім можна її спокійно розконсервувати. Ні. Якщо скважина закрита, і тим більше там є певні такі скважини, де важко добувати цю нафту, то її потім вже розконсервувати фактично неможливо. Тому тут гра вдовго з одного боку, але з іншого хочеться вірити, що все-таки швидше до царя Р Ф дійде, що це затягування лише гайок, ну, всередині країни, хоча йому на це все, все рівно. Хай там все, що хоче, те й робить, аби від України відчепився. А от це, можливо, і дасть змогу все-таки на перемовинах таки справді говорити про мир, а не симулювати його, як це часто він, власне, робить. Ну і, до речі, на попередню тему, де було захоплено танкер, навіть зет-пропаганда вже починає трішки так підвивати. Олег Царьов, той, що що, думаю, ви його добре пам'ятаєте, назвав Трампа піратом. І рахунок вже вісім нуль в пользу пірата Трампа. Ось так це все виглядає. Ну і ще на десерт з хороших новин варто відзначити, що Збройні сили України уразили нафтовий термінал на півдні Р Ф та З Р К «Панцир С один» черговий в тимчасово окупованому Криму. У рамках послідовних заходів зі зниженням наступального та економічного потенціалу російського агресора підрозділи Сил оборони продовжують завдавати збитків військовим та стратегічним цілям росіян. Масштаби уточнюються, і Панцир С один точно пішов у небуття, і це також плюс. Чим менше панцирів, тим більше дірок у небі, тим більше наших чудових дронів долетять до цілі і зустрінуться е, чи з вишками, чи з нафтопереробними заводами, чи з кораблями. Тут вже не знаю, куди вони полетять, ну, але те, що полетять в сторону Ерефії, це очевидно. Ось такі вони новини на сьогодні. Хотілося вас порадувати більш таким, все-таки якимось позитивними новинами. Вони, як не крути, навіть в такі часи є, і їх потрібно знаходити і все-таки намагатись хоча б якось, але радіти життю. Бережіть себе.